Ангелы в белых халатах, службе своей вы верны, в светлых больничных палатах жизнь нам спасаете вы. Ангелы в белых халатах, службе своей вы верны, в светлых больничных палатах жизнь нам спасаете вы.
Медичних працівників Бердичева привітали із професійним святом. Цьогоріч у незвичний спосіб. У міськраді традиційного святкового концерту, куди запрошували усіх медиків, вирішили не організовувати. Натомість до них на роботу з оркестром представники влади і артисти прийшли самі.
Думаю, що єдина, мабуть, лікарня в Україні саме так відзначає свій професійний свято своє. Я вам бажаю просто гарного настрою, гарного відпочинку. Гарно відпочинете, буде гарний настрій, будете краще, з кращим настроєм йти до хворих. А це, мабуть, саме головне в лікувальному процесі. Я знаю, що колектив Бердичівської міської лікарні – то єдиний організм. Хоча вчора зустріч з міністром показала, що над вами чекають ще численні експерименти проводити. Але я думаю, що ви вистоїте, ви загартовані вже не одною реформою. Тому сьогодні, в цей гарний такий день, ми хочемо вас привітати з вашим професійним святом і подякувати від всієї Бердичівської громади за вашу непросту, але дуже необхідну працю. Зі святом вас!
Дві подяки вручив міський голова тим закладам, завдяки яким врятовано не одне життя – центральній міській лікарні та центру первинної медико-санітарної допомоги. На їхніх працівників також чекав приємний сюрприз. Цікава подорож до Національного музею народної архітектури і побуту під відкритим небом у Пирогово, а по дорозі додому – до Білої Церкви. Відзначили і тих лікарів, хто є донорами зі стажем та побував у зоні бойових дій.
Саме тут, на території нашої лікарні, де ми більше половину свого життя проводимо, і такий ранішній, свіжий, коли свіже повітря, я думаю, це все дасть можливість отримати гарний настрій в такий день. Я хочу побажати всім нам миру і злагоди, здоров'я насамперед вам і вашим родинам. Турбуйтесь про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних. І дай Бог, щоб побільше було радісних днів, щоб народжувалися здорові і щасливі діти. Ну і щоб ви завжди отримували радість від своєї роботи.
Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба. Хай у вас буде все так, як треба.